Як саме чат-боти допомагають в роботі з вашими лідами? Чат-боти це автоматизовані програми, які імітують спілкування з дитини і дозволяють досить швидко реагувати на звернення ваших клієнтів. До переваг використання чат-ботів ми в своїй роботі відносимо цілодобову підтримку з той момент, коли клієнти отримують відповіді навіть поза роботним часом відділу продажів, швидкість, тобто відповіді надходять за лічені секунди, масштабованість це той момент, коли один бот може обробляти тисячі запитів одночасно. Звісно, це автоматизація виконання фонтан. Наприклад, коли бот може повідомляти про статус замовлення, відповідати на часті питання чи приймати заявки до прикладів сценаріїв для чіткотів можна навести такі як вітання нового відвідувача. Це момент, коли бот пропонує допомогу і пояснює, як знайти потрібну інформацію на вашому сайті. Обробка запитів, коли бот запитує контактні дані клієнта, щоб передати їх менеджеру для подальшого зв'язку. і менеджер вже потім по необхідності підключається. Це може бути нагадування про акції, коли бот може надсилати повідомлення про нові знижки чи спеціальні пропозиції.